Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов дуже цікавий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Деякі жінки такі цинічні, що мені страшно будувати з ними стосунки. Доказом цього є життєва історія мого друга. Мого товариша звуть Андрій, а його дружину Оксана. У них звичайна середньостатистична сім'я, він постійно старався зробити для неї якомога більше, тому й після основної роботи вирішив влаштуватися таксистом на нічну зміну. Вирішив він так зробити, тому що дружина часто скаржилась на нестачу коштів на всі її забаганки. Згодом дійшло до того, що вона повністю охолонула до нього і ставилася як до предмета декору. Згодом вона почала приходити надто пізно додому і говорила, що багато працює, бо грошей мало, тому й чоловік погодився працювати на двох роботах, щоб дружина була більше вдома і все у них налагодилось. Андрій надіявся, що у них просто важкий період у стосунках, от тому все так і складається, але скоро все мало змінитися. Працював він через вечір, тому дружина точно знала його розклад. Але одного вечора йому зателефонував напарник і попросив його підмінити, бо погано себе почував. Він погодився, бо це було літо, і їхня дитина все одно була у селі у бабусі, а дружина ще не повернулася із роботи. Через кілька хвилин він уже мав забрати пару із готелю. Побачивши здалеку силует пари, яка міцно обіймалась, він посміхнувся. Колись і вони таки ж були з дружиною закохані та гарячі. Він і не помітив спочатку, що на заднє сидіння вмостилась його дружина та інший чоловік. Це був один з найкращих вечорів, хихотала вона і цілувала його. Все завдяки моїй тигриці, відповідав їй незнайомець. Весь цей час Андрій не повертався до них навмисно, він впізнав дружину по голосу і все зрозумів. Тепер залишалось лише чекати, тому що без терпіння він був готовий просто набити цьому незнайомцю обличчя. Він зрозумів, що ця ситуація не допоможе, і лише чекав. Він підвіз спочатку чоловіка до його дому, він жив через три будинки, а тоді й свою дружину до їхнього дому. І вже при самому виході обернувся до неї і промовив: «Люба, поки я зміну відроблю, будь добра, збери всі свої речі і звали з моєї квартири, щоб я тебе більше не бачив». Дружина оніміла і кинулась прохати пробачення, але чоловік швидко вигнав її з автомобіля і поїхав далі. Сьогодні його чекала довга ніч роздумів та суму, але завтрашнього дня у нього почнеться нове життя, і він нарешті зможе відчути себе щасливим. Любі друзі, а що б ви зробили на місці нашого героя? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.